Новий гараж з полуницею та м'ятою. Смак літа чи чергова бурда? Зараз ми з моєю альпакою перевіримо це. Я взяв красивий бокальчик, бо в мене цей напій асоціюється з таким дівчачим коктейльчиком. Тут полуничка, м'ятка, такий красивий рожевий колір, плюс градус невисокий, 4,5. Наливаємо. Ой, в такому бокалі він виглядає просто чарівно. Можливо, він зараз виявиться ще дуже смачним. Я не випущу це відео, поставлю його в холодильник і буду продавати в барі як суперкоктейль. Ану, спробуємо. Дуже цікавий смак, він дуже ненасичений, дуже сильно відчувається лимонна кислота. Він, до речі, не солодкий. Полуниця тут така доволі хімозна, а м'ята взагалі десь там далеко. Ну, що сюди входить? Так, лимонна кислота, екстракт акації, натуральний ароматизатор, екстракт виноградної шкірки, аскорбова кислота, хміль. Ну, коротше, багато ароматизаторів, там якихось два екстракти. Ну, не дивно, що воно таке ненасичене на смак, тому що, ну, чому тут бути насиченими? Ну, з кислотою вони явно переборщили, наш відчувається в роті. Не насичено? Та ні, прям бурда. Напевне, з гаражів, які я куштував, це найгірші.